Як потрібно харчуватись при застої жовчі в жовчному міхурі?
А при такому стані найважливіше – це режим харчування. А, тому що коли ми не їмо, жовч у нас не виділяється, жовчний не скорочується і вона не оновлюється. Тому важливо харчуватися чотири-п'ять разів на добу. Це три основні прийоми їжі та один-два перекуси. Обов'язково на сніданок включайте жири. Це може бути шматочок масла, яйця, авокадо, жирна риба або, наприклад, там кава з вершками, але тільки не на голодний шлунок. В якості перекусу можете брати з собою горішки, вони теж мають достатню кількість жирів, і це буде стимулювати виділення жовчі та скорочення жовчного міхура. Якщо ж ви там дотримуєтесь всіх цих рекомендацій, а біліарний сладж залишається, то в такому випадку лікар вам іще призначить медикаментозну терапію.